Коли відбудуться переговори Зеленського і Трампа, назвали головну тему зустрічі. Остаточне погодження плану закінчення війни Росії проти України може відбутися вже 27 листопада під час переговорів президентів України та Сполучених Штатів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський може зустрітися з президентом Трампом на День подяки 27 листопада для остаточного погодження умов плану припинення війни. Про це повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю американському виданню Axios. Зазначається, що американські та українські делегації досягли принципової згоди з більшості аспектів оновленого плану, який значно відрізняється від початкової 28-пунктної пропозиції Сполучених Штатів. Однак, за словами Єрмака, Зеленський хоче особисто обговорити з Трампом питання територіальних поступок. Я сподіваюся, що візит президента Зеленського відбудеться якомога швидше, тому що це допоможе президенту Трампу продовжити свою історичну місію з припинення цієї війни. Тому що Трамп може сказати: дивіться, це підтверджено і узгоджено. Наша позиція з українцями. Ми підтримуємо її і продовжуємо зараз розмовляти з росіянами, сказав Єрмак в інтерв'ю Axios. Єрмак зазначив, що головною розбіжністю, яку мають узгодити президенти, залишається питання територій. За винятком територіальних питань, які Зеленський планує обговорити безпосередньо з Трампом, Єрмак підкреслив, що нинішній проєкт мирної угоди відповідає інтересам України і дотримується її червоних ліній. Важливим елементом нового плану є гарантії безпеки, які Сполучені Штати та їхні європейські партнери готові надати Україні. Я думаю, що зараз він виглядає дуже солідним. Я вважаю, що це історичне рішення президента Трампа і Сполучених Штатів надати ці потужні гарантії безпеки, яких Україна ніколи раніше не мала, сказав Єрмак про текст щодо гарантій безпеки. Він повідомив, що гарантії будуть юридично зобов'язуючими, і Сполучені Штати позитивно відреагували на пропозицію закріпити їх в офіційному договорі.
Він додав, що Україна не відмовляється від конституційного курсу на членство в НАТО в майбутньому, але підкреслив: ми живемо в реальності, ми не в НАТО.